Так. Самою геморойнішою справою то є ото, я б сказав, заробляння ось цього торця. Зараз так. Оп, оп, оп. Дуже багато часу йде на то. Але нікуди не дінешся.
А ви то чуєте?
Що?
А я то чую. То є звук грошей.
Ага.
Казали хлопці, якщо вже тако шуркаєш, то вже звук грошей. А тим більше, як вже закінчуєш, то вже 100%.